Всім!
Хто природу оберігає,
Всім!
Хто її шанує повсякчас.
Ми!
Юні охоронці природи.
Шлемо вітання для вас!
Увага, увага!
Слухайте нас!
Вас вітає агітбригада!
Зелений патруль!
Ми веселі, креативні, сто відсотків позитивні.
Витривалі і спортивні, енергійні та активні.
Особистості цікаві, різні й дуже схожі. Як за справу беремося, ми непереможні.
Всім допомагаємо, справ багато маємо.
Ми співаємо і танцюємо, вірші пишемо і малюємо.
Участь в конкурсах беремо і до перемоги йдемо. Вчитися завзято прагнемо всі. Ми діти, майбутнє землі.
Агітуємо за свідоме та важливе ставлення до природи.
Виступаємо за збереження довкілля нашої планети. Наша конкретна справа – охороняти довкілля рідної місцевості.
Улюблені заняття – вирощувати квіти, садити дерева, оберігати птахів, тварин.
Охороняти життя джерел, ставків, річок. Пропагувати екологічну просвіту.
Агітувати за дбайливе ставлення до природи.
Стань на захист рідної природи, і ти врятуєш планету!